Панове, привіт! Сьогодні в нас четвер, і це вже по невеликій для мене традиції день паків, тому що разом із нагородами за Rivals я накопичую паки за різні завдання, СБЧ, це все відкриваю. Ну і зараз мені не вистачає дві збірки 89-го рейтингу для того, щоб закрити свій потім Мбаппе 93-й. Англійська прем'єр-ліга – це такий чемпіонат, де навіть матч аутсайдерів може бути видовищним. Завтра Бернлі зіграє з Лутон Таун, і якщо ви захочете глянути цей поєдинок, то цікавішим він однозначно стане, якщо зробите свій прогноз на Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ну що, беру в антрейді побільше паків, тут кеш, та? Зараз, до речі, рейтинг почав рости в ціні. І якщо минулого тижня можна було взяти кеш і собі купити рейтингу, то зараз такий номер вже не настільки привабливий, тож буду сподіватися, що мені нападає в паках чимало хорошого. А почнемо ми з піків, 1 з 4 84+, елітні нагороди варті того, щоб старатися грати до другої ночі, коли ти, дивлячись матч Реалу з Атлетіко і Ліверпуля з Фулхемом, згадуєш, що в тебе 0 перемог і треба ще виграти 7 матчів. Але вчора я пройшовся по Rivals, забрав свої перемоги і подивимося, що сьогодні в нас тут. Угу. З такими темпами до Мбаппе я буду йти ще 3 тижні. Боже мій, яка срака. Це просто неймовірно. Ну що, може тут зараз буде компенсація за ті піки, що я отримав за Rivals, га? Ано, 90 якийсь. О, непогано, 88-й Бруно Фернандеш. Це те, що треба. Мегапак. Ух ти, промо! Франція. CM, хто там, що там? Нантес. О, Сісоко! Ти дивися, легенда мого клубу в FIFA 17, і він з 17 номером. Символічно. Такі стати, що зараз він піде по квікселу, але Сісоко. Гарно. Перехоплення, тільки таку він має. Нічого собі. Вієрокко. Може, я його одразу не скину, може він десь зіграє тако з Мбаппе. <laughs> В моменті буде у мене Віра. Так, а ну відкриємо 12 гравців. Ой-ой, Таремі. Тепер 24 рарних. Пак за 100к номіналом. Ні, то якась дупа, напевно. Чи може walkout? Морган. А, гарно, 89-та. Ого.
Не всіх американок я знаю, що і так по позиціях, щоб одразу таке згадати, але це круто. Але може раптом ще інформ всередині якийсь? Ні, але є Лапорт, Далман. Ага, ось сюди їх можна скинути. Ну давайте спробуємо одного разу 81 плюс double upgrade. В принципі, мені впадлях, чесно кажучи, збирати такі СБЧ, бо я думаю, що мені там нічого не впаде, але тут нападало стільки дублікатів, то я їх скину. Якщо не полінуєтеся, напишіть в коментарях, чи в такому паці реально спіймати якийсь walkout, високий рейтинг, чи можливо навіть промо. Бо я тако час від часу якийсь такий апгрейд збираю, там на дві карточки, і мені там нічого не падає, тому мотивації і віри в то немає. Ага, ще треба цю Брайт скинути в 85 плюс player pick. Був в мене тут Бруно Фернандеш, хочу ще краще. Є, поп, піде 88. Сьогодні значно краще мені йдуть піки 85+, бо минулого разу якось збирав, то там якісь 5, 5, 6, ну взагалі не серйозно. Зараз це вже цікавіше, треба ще draft токен не забути зібрати, ще є 1,5 години. Мегапак. Mega Rivals. Польська. Ох ти, Левандовський. Ні, але теж 87 рейтинг непогано для мегапаку так взагалі. Пайор, дякую. Але Левандовський був би краще, ну. Ага. Ну і разом з нею тут нічого. 12 рарних гравців і тут... Ох, ти, знову польська. Та ти що, ну давай Левандовський. Є, заєбще. Ха-ха, Роберт Левандовський. 91-й він ніби. Чи 90-й? 90-й, все-таки, що теж дуже і дуже добре. Ми йдемо до Мбаппе. І разом з ним тут ще Варан. А колись Рафаель Варан, скільки коштував на початку, та ти що? Метовий, заскриптований. Варана я притримую. Раптом дадуть якусь еволюцію і можна буде дикуна зробити. І так вміють, а потім за секунду такі карточки зникають з ринку. Левандовський — це дуже добре. 60 тисяч. Я, в принципі, перебиваю той кеш, від якого відмовився, бо там в мене ще була 89-та волкаутом. Хороші сьогодні нагороди. Мені це подобається. Ще один пак, 24 гравці, і тут продовжити би нам серію, ти дивися! А ну, Левандовський. Ха-ха, let's go! Let's go! Чудово! Добре, що не ця Пайор. Двічі Левандовський поспіль, що то ся робить? Трубін що тут? Який просто прекрасний зараз сезон веде в Бенфіці. Тішуся за нього, думаю, ви теж. До речі, крім Левандовський, всі карточки дупа повна. Ось вони 2,89. Ну беруся вже за цю, яку почав. Ага, я тут навіть накинув собі трохи карточок. Ну зараз Левандовський, знаєте. Чи Бензема і Левандовський можуть тут компенсувати сьомі рейтинги? Ні. Чого слід було чекати. Тут ще 89-х треба трошки. Бляха.
Ну добре. Добре, Левандовський поки що квікаю, зараз поверну тебе. Так, паки за Rivals в мене закінчилися. Йду далі забирати що? О, тут такий пік ще є. Але добре, пік можна буде відкрити в кінці. І ще 86 плюс X2. Оце те, що треба. Дякую Джеку Грілішу, його Єврокарті і Атланті, моєму модеру і Сабу, який допоміг мені швидко повибивати ці паки. Там треба в будь-якому режимі вийти на поле з Джеком Грілішем і забивати гол ще з Холландом, за що я маю теж зараз отримати купку паків. І йдемо, йдемо відкривати. 84 плюс дві штуки. Ану давай. Мане? Мане, 86. Є такий дублікат, що робити не знаю. Зараз пік буду збирати 85 плюс. О, double walkout тут був, а я вже одразу вирішив скіпнути. Бруно Фернандеш дублікатом зайшов. О, Мюріель 22,5 тисячі. А Рубен Невеш ще цікавий. Під Неймара раптом мені ще впаде антрейдом. Теж 22,5 тисячі. Така ж історія, напевно, теж 84 рейтинг, та? Добре, ось так ми зробимо. Йдемо по плану, що я збираю Невеша, маю 87-й рейт і натякаю EA Sports, що чекаю Неймара лінком. Нехай мені випаде в промо. Ось такий Аль-Хіляль Рубен Невеш, 87-й рейтинг, Gullit Gang, 80 плюс стати. Якщо я не помиляюся, то останній 85 плюс пік станом на цю хвилину, який я можу зібрати. Третій. Цікаво тепер, чи тут вищий рейтинг, ніж 88-й в Бруно Фернандеша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, що промо гарне летить, але ні. 86-та Ерпс. Ще один 84 плюс, три штуки тут, і це Америка. А чому не страйкер? 89-та там мені сподобалася. Це 85-та, наскільки пам'ятаю, так. Добре, відкриваємо цей пак, бо тут може бути знову купа мотлуху, яке кидати на СБЧ, а я замахався. 86 плюс дві штуки. Джек Гріліш приносить мені золото. Ой, ой, тренд хоча б, тренд. Ага, бронз. І Каземіро. 89-й. Добре. 89-й один є, то вже ближче до успіху, треба ще одного. Треба ще Терштегена і кинути ось тут. 81 плюс, 11 штук. І тут Іспанія. Путельяс може нарешті. Ні, це Парехо шостий подвійний. Ні, не подвійний, він один. Він одинокий, дайте інформа. Ні. Untrade дублікат. Та щоб тобі добре було, я вже не знаю, що з вами робити, untrade з дублікатами. Боже мій, мені потрібна нова збірка. Я буду скоро легенду збирати крутилку після Мбаппе, бо в мене вже... До речі, це непогана ідея. На легенду, я тут збираю легенду і мені падає просто щось.
Або якесь лайно. Дайте 86-ту. Ну, так от по-дружньому. Єй, 86 плюс давайте. О, ого-го! І тут би хтось на моєму місці дуже втішився, тому що Грізман би там став в основу. У мене такий Грізман був. І я його зараз все одно візьму як рейтинг і скину, напевно, як рейтинг в СБЧ Мбаппе. 89-й просто рейтинг та й по всьому. Зараз такий Грізман 134 тисячі. Чекай, чекай, в мене ще один пік є. Точно, давайте зараз це пікнемо. То мені може стати в пригоді до Мбаппе. Ану, 89-й. Терштеген! Угу, Едгар, 87-й, який не повторюється. На цьому теж дякуємо, але 7-й мені ні до чого поки. Ще один пік інформів. Грізман в мені відкриває кураж. Ага, а Таліска закриває цей кураж. Підійшов. Значить, мені треба ще одну 89-ту карту. І це кінець для цієї збірки. Готово. Перша збірка з трьох на легенду є. Ну і почали мучити дублікатами. Коли був Мбаппе, то так легко все собі викидувалося, а зараз там залишилися лише круті рейтинги і вже попробуй мені догоди. Може, то Магуль? Дуже схоже, що це вона. Так і є, 87-ма Магуль падає. Отак от. Вже починає мені падати на легенду. Новий фолдер. Ну що, знову закінчилися паки. Але ні, бо в мене є ще за Objectives 85 плюс 2 штуки і в кінці... А, в кінці ще пак за 100к. Я думав, що якийсь 86 плюс. Ну нічого. Забираємо це все за Холланда. Холланда тепер 87-го подарованого можна буде скинути. Дякуємо Ерлінгу за ці паки. І дякуємо знову ж таки Атланті. Потужніші по рейтингу, щоб далі можна було вже вільніше собі СБЧ крутити. Тут поп, по-моєму. Так, чи вона у мене вже в тому СБЧ є на Мбаппе? По-моєму, є. І вона зараз вийде дублікатом. Дублікатом, який подіти майже нікуди, але ми маємо легенду тепер збирати, та? Тому ми можемо собі подіти поп туди. Добре, друга збірка на легенду є. Так, Кастельянос, Холланд, йдіть. 85 плюс 2 штуки, треба 89-ту. Ну, щоб закрити того Мбаппе і дихалось легше, але тут падає дупа. Як же ж погано, 85 і зараз будуть тут дві. Гріліш. 84 плюс 2 штуки. Ну давайте. Що тут? То не промо якесь, то інформ ніби. Хто там в команді тижня, крім Тео Ернандеса, не знаю. Хтось з Жирони. І це Іван Мартін, 86-й. І Родріго разом з ним. Де магії може бути більше? 81 плюс 11 чи 24? Давайте ось це відкриємо. 81 плюс 11 штук.
Швеція. О. Ой, Рольфо, як я забув про тебе. Ну, точно. Я чекаю. Скоро буде команда року. Рольфо дуже ймовірно там буде. І я чекаю тебе, Рольфо. Падай мені Team of the Year, я тебе візьму в свою команду. Ми так домовлялися. Аспас, що тут? В трейді? Добре. Ну, мені лише один 89 рейтинг треба. Ну, багато не прошу. Дайте. І все. Далі будемо вже дивитись на останню збірку якось з новим настроєм, з новими силами. Але цю треба закрити, щоб не купувати нічого на ринку. Ну і ей. О! О, те, що треба! Кевін Де Брюйне і офіційно передостання 22 збірка на Кіліана Мбаппе закривається сьогодні. Дуже і дуже вчасно Кевін Де Брюйне влітає, він тут один walkout, але то нічого, з ним ще inform. Інформундер, якого можна знову крутанути на цю крутилочку, але то вже якось іншим разом, бо я вже замахався то крутити сьогодні. Шоста то буде нагло, правда? Ого, закривається! Як же ж Кевін Де Брюйне круто влетів? О, а може ще так? О, а може ще так? О, а може ще так? Хо-хо-хо, а може ще так? Ні, <laughs> кінець гри. Ось таким чином ми виходимо сухими, бляха, з води. Антуан Грізман, 89-й, залишається, раптом ще десь потрібний буде мега інформ. А ну ще разочок приміряємо замість 86-ї. Все. Це кінець. Зібрано. Прекрасно. Ось такий підсумок сьогоднішніх крутилок. Ми закриваємо передостанню збірку і залишається лише одна 23-я збірочка. Мбаппе. Мій! Тут чудовий. Тут ще, до речі, зараз мегапак його відкриємо як останній на сьогодні. І тут, до речі, карточки продаються. Тут буде в нас Франція. Ну, впав би Мбаппе. Було прикольно. Це Діані ніби, ні? Вона не walkout там часом. А, Каскаріно. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Дуже постараюся, щоб до найближчої вікенд-ліги Мбаппе опинився в моєму складі. Я буду ще крутити, ще збирати. І, можливо, як треба, то щось докуплю, бо вже дуже хочеться зіграти з Кіліаном. А потім ще й легенду зберу. Контенту буде чимало найближчим часом. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.